Миру Божого. Людство мешкає зараз на краю часів, на тектонічному розломі історії. Світ стоїть на меж нової великої епохи. Відкриваються горизонти нової, по суті, ще невідомої цивілізації. Ми маємо перейти в тисячолітнє царство Ісуса Христа. На землі люди дійшли до неповоротної крапки, до зняття шостої печатки, апокаліпсису. Це початок катастрофічних явищ, котрі завершаються переходом у нову епоху правління Христа на планеті, як було перед всесвітнім потопом, і буде зараз. Основна проблема сучасної людини – відсутність реальності. Реальність – це існуючий взагалі об'єктивно явлений світ, об'єктивно існуючі явища, факти, тобто існуючі дійсно. Сьогодні більшість людства живе в ілюзіях, турботах і віртуальній реальності. Навіть багато християн забули, хто вони є, яка їх головна місія. Нам потрібно включитись, в який час ми живемо, відірватись від віртуальної реальності і сфокусуватися на Господі, на Творцю, котрий бачить усіх на землі, під землею, під водою і в космосі. Підписуйтесь на мій погляд.